Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти одна вовчиця моя. Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти є одна вовчиця моя. Вип'ємо келихи простого вина, і буде в нас романтика, красива вона. Зорі на небі знову зійшли, будем цілуватися під зорями ми. Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти є вовчиця і ти є моя. Вип'ємо келихи простого вина, буде в нас романтика, красива вона. Зорі на небі знову зійшли, будем цілуватися під зорями ми. Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти є одна вовчиця моя. Вип'ємо келихи простого вина, і буде в нас романтика, красива вона. Зорі на небі знову зійшли, будем цілуватися під зорями ми. Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти є одна вовчиця моя. Вип'ємо келихи простого вина, буде в нас романтика, красива вона. Зорі на небі знову зійшли, будем цілуватися під зорями ми. Налью тобі келих простого вина, ти є принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти одна вовчиця моя. Вип'ємо келих простого вина, і буде в нас романтика, красива вона. Зорі на небі знову зійшли, будем цілуватися під зорями ми. Будем цілуватися під зорями ми. Будем цілуватися. Налью тобі келих простого вина, ти принцеса і ти одна. Налью тобі келих простого вина, ти є одна вовчиця.